Стояла. Я видела, как заспокойтеся. Треба свої функції нормально виконувати.
Не трогай, не трогай. Не трогайте, она правильно говорит, никого не было с утра.
С перегаром, ребят.
Никого не было с утра. Люди повыходили с подъездов, никого здесь не было. Ваших служб никого не было. Хотя бы с горячим чаем приехали. Что, дежурных нету, что ли? Девочки, мальчики.
Ворог не знаходиться.
Кто находится?
Успокойся, не кричи.
В это время никого не было. Я понимаю, что вам, я понимаю, что вам поздно сообщили. А люди вышли с маленькими детками.
Мені не поздно.
И стариков повыносили на улицу.
Дивіться, я бачу, що всі заведені, але я хочу звернутися до вас, і не треба зараз так реагувати. Ситуація дуже складна в місті. Сьогодні при- прилетіло більше двадцяти прильотів. І не тільки на Бородинську. Прилетіло і на приватний сектор, прилетіло і на Портову. І нам потрібно було е, поїхати і завжди е, е, звернути увагу. І то, що ви тут кажете, що ми не були, я вже тут був. То я,
Не було вас. Вас тут нікого не було.
Вас не було. Може, хтось був з ваших підлеглих, не знаємо.
я не... Я не буду з вами, я не буду з вами сперечатися. Не було, пусть з вашого боку буде не було. Якщо ви мене не, бу- не бачили, це не значить, що я тут не був. По-друге, всі палатки розгорнуті на трьох локаціях: на Портовій, на Бородинській, на Славутича. Там зараз працюють всі служби. Тому давайте заспокоїмося і не будемо в'язати.
Хватит,
Пока не, пока не
Понятно.
хватит пиара, хватит,
убирают.
Та я, я,
хватит, хватит пиара, молодой человек. До свидания.
я...
Не нервуйте, будь ласка, давайте от.
Ви не розумієте, от що, дивіться, ми щас, ми щас повинні з вами, ніхто щоб не нервував, не треба дозволяти отакі речі. Я ще раз говорю, я був тут, кому потрібна допомога, в дитячому садочку розгорнутий пункт. Там ви можете або ночувати, або йти там погрітися. Хто тут був раніше, це все чули.
Дійсно постраждала на сьогоднішній день одна велика багатоповерхівка, тому що прильот стався саме перед будівлею, а також зруйновано два будинки приватного сектору, сім будинків напів зруйновані в приватному секторі, і вже порядка ста шістдесяти будинків в місті Запоріжжя, які постраждали, дахи, вікна. Зараз комунальні служби, районні адміністрації, вони проводять обстеження, фіксують це все. Після того, як дозволила безпекова ситуація, комунальні служби виїхали вже на ці локації. У нас розгорнуті три палатки, це на Портовій, це на Бородинській і на Славутича, де працюють районні адміністрації, там працюють представники департаменту соціального захисту, там працюють волонтери. І сьогодні ми будемо працювати до самого пізнього вечора. Наше завдання сьогодні зібрати як можна швидше інформацію щодо зруйнованих об'єктів і паралельно вже служби комунальні, це Запоріжремсервіс, це муніципальна аварійна служба, вони вже виїхали і починають вже працювати. Також будемо залучати і Волонтерів, щоб вони допомагали нам теж е, ліквідувати ці наслідки. Люди на сьогоднішній день можуть звернутися, якщо це Бородинська, це е, дитячий садочок, який тут розташований біля, там ми організовуємо е, ліжка для того, щоб там люди знаходилися. Також ми будемо організовувати там харчування. Е, Також е, є сота школа, те- теж тут е, розгорнута як пункт незламності, і там є укриття, і якщо необхідно, то люди будуть знаходитись там.